Книга об'явлення розділ 11. І дано мені тростину, подібну до жезла, і сказано Встань, і зміряй Божий храм, і жертовник, і тих, хто поклоняється в ньому. А двір поза храмом залиши і не міряй його, бо його віддано язичникам і топтатимуть святе місто 42 місяці. І дам двом своїм свідкам, одягненим у волосяниці, щоби пророкували. 1260 днів вони два оливкових дерева і два світильники, які стоять перед Господом землі. І коли хто бажає вчинити їм кривду, вогонь виходить з їхніх уст і спалює їхніх ворогів. І хто захотів би їх скривдити, той таким чином має загинути вони мають владу замкнути небо. Щоб не йшов дощ у дні їхнього прородства і мають владу над водами обертати їх на кров і вражати землю будь-якою карою, скільки забажають. А коли завершать своє свідчення, то звір, який виходить з безодні, вестиме з ними війну, переможе їх і повбиває, і їхні трупи залишать на вулицях великого міста, яке духовно зветься Содом та Єгипет. Де і їхній Господь був розп'ятий, і будуть дивитися народи, племена, народності та язичники на їхні трупи три з половиною дні і не дадуть покласти їхні трупи в гроби, і мешканці землі будуть радіти та веселитися з цього і будуть надсилати одне одному подарунки, бо обидва ці пророки мучили мешканців землі. А після трьох з половиною днів дух життя війшов у них від Бога, і вони підвелися на свої ноги, і великий страх напав на тих, які за ними спостерігали. І почули вони величний голос із неба, що говорив їм: Підійміться сюди, і піднялися на небо в хмарі, і їх побачили їхні вороги, і в ту мить. Стався великий землетрус, і десята частина міста завалилася, і загинуло від землетрусу сім тисяч людських імен, а інші жахнулися і віддали славу небесному Богові. Друге горе минуло. Та незабаром приходить третє горе. І сьомий ангел засурмив, і виникли гучні голоси на небі, що проголошували Царство світу, Стало царством нашого Господа та Його Христа, і Він царюватиме навіки віків. І 24 старці, які сиділи перед Богом на своїх престолах, попадали до лілиць і поклонилися Богові, промовляючи Дякуємо тобі, Господи Боже Вседержителю, що є, і був, бо Ти прийняв свою велику силу і зацарював. І... Розлютувалися народи, та пройшов твій гнів і настав час прийняти суд мертвим і дати нагороду твоїм рабам, пророкам, святим і тим, хто боїться твого імені, малим і великим, і знищити тих, хто нищить землю. І відкрився Божий храм на небі і з'явився ковчег його завіту в його храмі. І щинилися блискавки, голоси, громи, землетрус і великий град.